Про те, як росіянам на фронт відправляють медичні засоби, серед яких майже п'ятдесятирічні бинти і вата. Так от один із зет-телеграм-каналів «Курси тактичної медицини» він називається, показав фото, як російським військовим гуманітарною допомогою надсилають аптечки часів ес ер ес ер, де, зокрема, бинт, вата, перев'язувальні пакети та інші засоби тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року виробництва, майже п'ятдесят років. Теж, напевно, десь розконсервували темний закуток якогось радянського складу. Сюди ж можна додати й морально застарілі гумові джгути Есмарха, якими армія Р Ф активно користується, бо турнікети достатньо складно і дорого діставати. Попри всі ці ГОСТи та інші ознаки совєтського качества, самі ж зет-воєнкори і обурюються цинізму держави. Мовляв, війна не музей, а якість цих засобів в порівнянні з сучасними у разі, у рази гірша. І отут зацитую одну фразу е, з цього зет-канала. «Кожна коробка із застарілими бинтами та ненадійними джгутами – це приховане послання. Ваше життя нічого не варте».